Господу, слава Господу! Ми так ту пісню сьогодні хто слухав, хто співав. Не знаю, чи ви замітили, бо я вже вдумався в ті слова. Така спокійна пісня, але такі слова. Знаєте, чи ми відображаємо Христа? А другий стовпчик був, а якщо не відображаємо, чи пліснява сумнівів, чи клопоти земні, чи всяка марнота заважає нам відобразити Христа. Ви собі задавали запитання, чи ми відображаємо Христа? Ви задумувалися над тим? Ми читаємо, сьогодні згадували просто апостола Павла, згадували дії святих апостолів, де згадували про Пилипа, про Самарію. Всюди є сповіщення Євангелії, є звістка про Ісуса Христа, люди несуть Слово, і ми чули сьогодні цей заклик, що ми маємо це Слово також нести. Правда? І ми маємо це Слово звіщати, і ми маємо жити так, щоб люди мали можливість побачити Ісуса Христа. Бо люди багато чують, багато знають, але що дуже цікаво, вони дуже мало бачать. І ми би самі навіть хотіли, напевно, побачити у своєму житті більше, щоб проявився Ісус Христос. Я думаю, що так воно є. Дорогі, давайте ми зараз на продовження прочитаємо уривок Євреїв, 12 розділ, 14 віршик. Один віршик ми прочитаємо для початку послання до євреїв, 12 розділ, і прочитаємо 14 вірш. Написано так. «Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа». Ось таке слово Господнє, і я вже над тим думав раніше. Сьогодні хочу знову нагадати нам про три важливих моменти, три важливі етапи в нашому християнстві, в нашому житті, християнському житті, які нас ведуть до Ісуса Христа. І якщо ми ці три кроки зробимо, ми будемо близько з Ісусом Христом, Ісус буде у нас, ми будемо Його відображати, і наше християнське життя буде приносити нам задоволення. Три такі кроки, які ми сьогодні маємо пройти разом з вами, про це собі згадати. Перше – це є святість. Перше, про що ми поговоримо, це святість. Друге – це освячення. І третє – це посвячення. Не знаю, чи ви це все збивали в одне і сказали, це все одне і те саме, але сьогодні хочу показати нам, що це не є одне і те саме. Це є кроки, які проходить людина разом з Ісусом Христом, щоб слідувати з Ісусом, щоб жити з Ісусом. І перше ми прочитали цей уривок, цей віршик 12 розділу з 14 вірша, що святість нам потрібна. Нам потрібна святість, бо без неї ми не побачимо нашого Господа.
Без святості ми Бога не побачимо. Ми її не побачимо ані в вічності, і ми її не побачимо навіть в цьому земному житті. Святість буде, Бог буде являтися, а ми його будемо пропускати. Чудеса будуть, а ми будемо все пропускати. Якщо ми не отримаємо і не будемо в святості, яку дає Господь. І от що це за святість? Що це за святість, яка нам потрібна? Ми вже знаємо, що означає слово святий. Святий – це відділений для Бога. Це відокремлений для Бога. І відокремлений має бути від чогось. Не можна відокремитись від чогось і залишатися з тим далі. Тому Господь відокремлює нас. Що Писання нам каже, від чого ми є відділені, відокремлені? Найперше від гріха. У нас була стіна між Богом і людиною. І Писання нам каже, що цю стіну Ісус Христос зруйнував. Для чого? Щоб ми прилучилися до Божого народу, щоб ми стали одним цілим з Божим народом і з живим Богом. Господь відокремив, відділив, відірвав нас. Відірвав від проблеми, яка була. Це гріх, це є зло, це злі наміри, це злі думки, зле серце, злі побудження, які в нас. І знаєте, для чого це зробив Господь? Щоб ми стали подібні до Нього. Щоб ми стали подібні до Нього, бо без святості ми подібними не будемо. А знаєте чому? Бо Бог є святий. Давайте ми це місце для себе прочитаємо, що Бог є святий. 1 Петра, перший розділ, 16 вірш. Господь каже, будьте святі, я бо святий. Будьте святі. Да, ми можемо сказати, ми вже всі святі. Так. В той момент, коли ми увірували в Ісуса Христа, коли ми прийняли Його як Господа і Спасителя, Господь нам дарував святість. Слава Господу за це! Ми пам'ятаємо про це. Ми маємо про це пам'ятати. Нам Господь дав святість свою. Але Господь нам сказав, давайте ми ще раз цей віршик. Будьте святі. Це пробувайте в цій святості. Пильнуйте за цією святістю, яку нам Господь дав. Господь хоче, щоб ми пробували в ній. Це не просто, щоб ми взяли як папір. Знаєте, буває таке, дають нам документ. Ми взяли документ, що ми з ним робимо? Зачасту. Ми шукаємо місце, куди цей документ покласти. Ми маємо якусь коробочку, ми маємо якусь папку, ми маємо тумбочку, куди ми складаємо все цінне. З цим так не проходить. Це неможливо взяти святість і десь сховати. Це має бути завжди у нас, біля нас, в нашому розумі, в нашому серці. Це подарунок від Бога, наша святість. Це те, що схотів Господь нам подарувати.
І ще ми прочитаємо 1 Петра, 1 розділ, 15 віршик, який цьому передує. Відкрийте нам 1 Петра, перший розділ і 15 віршик. Але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні. Тобто святість – це не просто ознака. Святість – це наше життя. Святість – це не те, що щось невидиме. Тому що ми не бачимо, як це Господь робить, коли нас освячує, коли Він нас робить святими. Ми це не бачимо, але воно має проявлятися. І Писання каже, в усім вашім поводженні будьте такими, як Бог. Скажіть мені, чи це можливо? Скажіть мені, чи це можливо бути такими, як Бог? В усьому нашому поводженні бути святими, в святості ходити. І ви знаєте, що Писання каже? Що людина повинна цього прагнути повсякчасно. Повсякчасно прагнути бути такою, як наш Господь. І Господь показав, Ісус Христос в тілі, коли прийшов на землю, Він нам показав, що можна боротися зі спокусами. Можна долати. Можна. В який спосіб? Є два. Два способи, які нам залишив, показує Слово Господнє на шляху. Це ми другий етап проходимо свячення. Є два моменти, які потрібно в наше життя впровадити і за цим пильнувати. Перше ми читаємо в Євангелії від Івана, 17 розділ, 17 віршик. В Євангелії від Івана, 17 розділ, 17 віршик. Написано так. Слово Ісуса Христа, яке Він молиться про своїх учнів. Він каже до Отця: освятити їх правдою. Твоє слово – то правда. Перше, що нам потрібно і дуже важливе для нашого життя, це є Слово Господнє. Без Слова Господнього ми ніколи не станемо такими, як Господь. Тому що Слово Господнє має силу і має владу змінювати. Ми вже про це говоримо і говоримо і говоримо. Но кожного разу, коли запитаєшся в людини, чому в неї труднощі, що вона робить, як вийти з неї, людина не знає, що їй робити. І коли ти кажеш, читай Слово, то людина каже, я вже давно не читав. Я нічого не читаю. Я не маю коли читати. Я не знаю, що мені читати. Я вже не знаю, що мені робити. То для того, щоб знати, що робити, потрібне Слово. Слово Боже має владу змінити життя людини.
Хто ще цього не практикував, я вам скажу, почніть практикувати, читати Слово Господнє. Це настільки проста порада і настільки важко її виконувати щоденно. Це те саме, що сказати «молися». Ну я ж молюся, а де відповіді? Тому що буває, людина молиться і не отримує, бо не очікує отримувати. Не ставить собі завдання, так само і в Слові Господньому. Коли поставиш собі завдання знайти і отримати, ти завжди знайдеш. Господь все показує. І оце перше, що важливе для нас сьогодні, це пробувати постійно в Слові Господньому. Ісус про це говорив і Бога просив: освяти ти їх правдою. Твоє Слово то правда. Оце перше, що нам потрібно, Слово Господнє. Друге, що нам потрібно, це Євреїв 13 розділ, 12 віршик написано. В Євреїв 13 розділі, 12 віршик. Це те, що нам допомагає проходити далі. І в цей устав освячення, щоб він був повноцінний. Це ми читаємо. Тому то Ісус, щоб кров'ю своєю людей освятити, постраждав поза брамою. Ми повинні розуміти, в чому є ця святість, звідки ми її беремо, чому ми стаємо святими. Тому що кров Ісуса Христа і сьогодні освячує кожного, хто вірою приймає Ісуса як Господа і Спасителя. Це теж невидимий процес. Ми не можемо побачити по комусь, хто освячується, хто не освячується. Але ми можемо побачити діла і життя людини. Чи живе вона в святості, чи вона живе без святості Божої. Це друге таке, що нам дуже важливо зрозуміти, що кров Ісуса Христа і сьогодні має силу і владу освячувати нас, оживляти нас, приготовляти нас. Ми сьогодні чули про те, що нам потрібно йти в працю. Без святості, без освячення ми в праці Божій будемо безплідними. Ми не ввійдемо туди повноцінно, ми нічого не зможемо зробити, бо ми не пізнаємо, що Господь наказує. Ми можемо робити все. Але якщо ми будемо робити те, що хоче Господь, от тоді ми будемо плодоносними. Розумієте? А це потрібно тоді, коли наш розум освячений, коли наші думки освячені, і серце все освячене для Господа, щоб жити і пробувати в Господі. Господнє Слово ми сьогодні, знаєте, чули про апостола Павла. І апостол Павло не в один момент став досконалим. Ми отак, знаєте, читаємо, і так мені отак здається, зразу така думка прийшла, що в той момент, коли Ананій його відвідав, і він, очі йому відкрилися, і написано, він пішов, охрестився, Дух Святий злинув, і все, він же став святим, от таким досконалим святим. Але коли я читаю про апостола Павла, то він каже, я щодня поневолюю тіло своє. Для чого?
Я не знаю, чи ми собі ставимо таке запитання. Він мусив це робити, щоб догодити Богу. А нам видається, що нам це не потрібно робити. А він каже, тому що в мені весь час боротьба. Він пише до римлян, тому що в мені боротьба, я хочу робити добре і не знаходжу того. А що я знаходжу? Що зле хочу робити. І тому весь час боротьба, тому мені потрібно весь час поневолювати тіло своє, щоб духом догодити Господу, щоб дати місце для духа, а не для тіла. І от апостол Павло нам залишає такі поради. 1 Солунян, 4 розділ, 3, 4 віршик. Ми сьогодні вже чули, що це для нас, це приклад слідування за Господом, апостол Павло. Приклад великого навернення, де він каже про себе, що я був грішник, дуже великий грішник, але Господь явив мені милість. Явив милість і спас мене. І тут написано, він пише першому Солунян, 4 розділ, 3 віршик. Бо це Божа воля освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своє в святості і честі. Четвертий вірш. Щоб кожен із вас умів тримати навчання своє, умів тримати навчання, щоб пильнувати за тим, що ми робимо, як ми живемо, як ми поводимося, як ми працюємо, з ким ми спілкуємося, які ми справи провадимо. Що в нашому розумі сьогодні? Щоби кожен з нас умів тримати себе в святості і честі. І це потрібно для нас, дорогі браття. Ми все так думаємо, це Ісусу так треба. Та це Ісус нам сказав, щоб ми це виконали, бо це нам потрібно. Це нас боротьба духовна щоденна. Це в нас труднощі, це в нас спокуси. Він же все переміг. Він для нас все зробив, наш Господь. Але Він нам залишив, щоб ми ввійшли в цю святість. І щоб ми в цій святості пробували. Тому нам і говорить, що це воля Божа, освячення ваше. Це Господь хоче. Це Він цього прагне, Він це нам залишив як науку, щоб ми і в це війшли, і це провадили. І тому в першому Солунян, 4 розділ, 7 віршик написано: бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення. Ось призначення твоє і моє. Не ходити в нечистоті цього світу, не брати участь в неплідних ділах темряви, як каже нам Слово і закликає, але берегтися. Берегтися і берегтися, і розум свій, і серце своє, і душу свою, і дім свій, і рідних своїх, всяким способом берегти, щоб нечистість не увійшла, щоб не занечиститись розумом, не занечиститись серцем і не відпасти від Божої благодаті.
Тому що гріх – дуже серйозна справа. Всяке зло і все навколо нас настільки серйозно і хоче втрутитись в наше життя, що нам потрібно закрити для нього двері. Потрібно пильнувати за станом свого серця, пильнувати, про що думаємо і до чого прагнемо. Тому що це нам залишив Господь. І тому апостол Яків пише нам 4 розділ, 8 віршик, щоб ми завжди наближалися до нашого Господа. І пише 4 розділ, 8 віршик: наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очисьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. От оце поділення в серці – це велика проблема сьогоднішніх християн. Двоєдушність, подвійні думки, подвійні стандарти. Розумієте? Коли сьогодні хочеться і те, і те встигнути, і з Богом бути, і зі світом встигнути, і в світі бути, і Бога припильнувати, і Слово пильнувати, і ще би якусь справу робити, ще би щось мати, ще би то. Но Господь каже, пильнуй, пильнуй за дорогою своєю. Тому освяти серце своє, тобто очисти, відділи для Бога, щоб не було двоєдушності. Тому що це проблема сьогоднішніх християн. А це можливо тільки тоді, коли ми наближаємось до Бога. Тільки коли ми наближаємось до Бога. Тому апостол Яків пише, наблизьтесь до Бога, то і наблизиться Бог до вас. Тільки коли ми прагнемо Бога, тоді і Бог буде у відповідь приходити і давати нам все, що потрібно нам для життя. І от, дорогі, щоб оце все сталося, щоб це було в нашому житті. Третій такий важливий момент, третій крок, який повинен зробити кожен християнин. Присвяти себе Господу. Посвяти себе Господу. Посвячення – це є наше рішення. Це наше. Господь прагне цього. Господь очікує, коли ти скажеш Господу, ось я, Боже, візьми мене в свій уділ. Навчи мене, проведи мене, настав мене на цю дорогу, щоб я нею пішов і не спіткнувся. І оце посвячення Богу – це наше рішення прийти до Бога. Це наше рішення ходити з Ним, бути з Ним в тісному зв'язку, в тісному контакті, в спілкуванні, в єдності, в молитві. Це наше рішення. І Господь каже про те, якщо ми прочитаємо собі зараз, подумаємо, як це посвятити себе, що це для Господа, то Господь каже в другій книзі Мойсея, це в книзі Вихід, 13 розділі, другий віршик. В 13 розділі, другий віршик, таке цікаве є віршик написаний, слова, які написав Які написав, Господь промовив до Мойсея і сказав такі слова: «Посвяти мені кожного перворідного, що розкриває всяку утробу серед Ізраїлевих синів, серед людини, серед худоби, для мене воно». Господь закликає Ізраїля: присвяти мені все перворідне. Тобто відділи для мене, віддай добровільно, принеси, щоб це належало мені. І ви знаєте, дорогі, коли я собі так роздумував над цим віршиком, думаю, а в чому це посвячення для нас? Згадайте, коли Йосип з Марією приносять Ісуса Христа в храм. В Євангелії від Луки це записано. І в другому розділі Луки, в 22-23 віршик записані дуже цікаві слова. Вони для нас дуже важливі. Мають бути сьогодні. Луки в другому розділі, 22 віршик. Там написано так. «І коли за законом Мойсея минулися дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоб поставити його перед Господом. Як у законі Господнім написано, кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господу». Розумієте, про що йдеться? Ісуса принесли як посвячення для Господу. А тепер скажіть, а ми де знаходимося? А ми в Ісусі Христі. А ми в Ісусі Христі. І тому ми посвячені для Господу. Кожен, хто знаходиться в Ісусі Христі, через віру в Нього, він посвячений для Господа, тому що Ісус посвячений для Господа. Ось чому ти важливий для Бога, брат і сестра. Ось чому ми церква, яка важлива для Бога, бо ми стали в Ісусі Христі посвячені Йому на служіння, на діла плідні, на жертву богоприємну. Ми стали дорогі, ми посвячені Богу. Може, ми ще цього до сьогодні не розуміли, то я вам скажу, якщо ти віруєш в це, що ти є в Ісусі Христі, через віру в Нього, ти став особливий і цінний для Бога. Ти вже не свій, ти Божий, ти Божа, ти Божа людина, щоб жити і служити Богу. І тілом своїм, і душею, і розумом, і маєтком, і всім, що в тебе є. Тому що ти в Ісусі Христі посвячений Богові. Слава нашому Господу! Це для нас милість, дорогі. Це милість і милість, тому що інакше ми би ніколи Бога не пізнали. А те, що Бог передбачив, Він і призначив, і покликав, і виправдав, і прославив, щоб ти сьогодні був прославлений. А ви знаєте, дорогі, що написано в Слові Господньому? Дуже цікавий віршик. Другому, це книга Вихід, 15 розділ, 11 віршик. Я вже закінчую, друга книга Мойсея, 15 розділ, 11 віршик.
Написано так, це була вдячна Мойсеєва пісня, і там Господь сказав такі слова. Мойсей каже до Господа, но для нас вони дуже важливі. Хто подібний тобі серед богів, о Господи? Хто подібний тобі, препрославлений святістю? Ти роздумав, дорогі брат і сестра, що Господь препрославлений своєю святістю. У нього досконалий стандарт. І як Він хоче нас цей стандарт вести. Він препрославлений своєю святістю. І коли ти будеш ходити в святості Господній, ти будеш ходити в славі Господній. Тому що це захотів Господь. Це Він передбачив для тебе і для мене, щоб ти не просто перебував в цьому, а щоб ти жив, ти користувався цим. Тому що Господь препрославлений святістю. І тому Він каже, кого Він передбачив, тих призначив, покликав, виправдав. І тому Він їх і прославив. Бо вони вибрали життя своє зробити святим. Вони захотіли пройти шлях від святості через освячення до посвячення живому Богу. Дорогі брати і сестра, це твоє призначення, це моє призначення. Бути разом з святим Господом, бути в Його святості, бути прославленим Його святим ім'ям, Його кров'ю Ісуса, Його Словом. Бути прославленим, бути освяченим, бути відділеним. Це твоє і моє призначення. І якщо в тебе будуть і труднощі, все в тебе можуть бути і спокуси, і всякі проблеми в житті, то ти маєш пам'ятати, ти не свій, ти Божий. І Бог буде воювати за тебе. Тому що Він тебе буде берегти, як зіницю ока свого. І ворог тебе не зачіпить в той момент, тому що Він пильнує. Ти для нього важливий. Ти для нього важлива. То запам'ятай, брат і сестра. Тому що ти вибрав, ти для Господа присвятив себе. А якщо не так, ти сьогодні маєш цей час. Ти сьогодні ще будеш мати молитву. Ти сьогодні ще будеш мати можливість сказати Господу: я хочу себе присвятити Тобі. Я хочу своє життя присвятити Тобі. Свій дім присвятити Тобі. Може, я ще вчора жив не тим життям. То сьогодні я хочу себе присвятити Тобі. А Ти освяти мене правдою, Ти освяти мене кров'ю своєю, бо я хочу бути в Твоїй славі. Дорогі браті і сестри, це нам потрібно. Це дасть нам силу в нашому житті християнському. Це дасть нам розуміння, чому ми живемо на тій землі. Не для того, щоб просто зранку встати, а вечором лягти назад в ліжко, а для того, щоб слава Божа з'являлася І благодать була на благодать, і сила була в нашому житті Божа, не наша, а Божа. І щоб церква приготовлялася кожен день до приходу Господнього, великого і славного. Алілуя. Хай нас Бог благословить, дорогі, щоб ми це пам'ятали, щоб ми це розуміли і щоб ми це виконували. І Бог буде тоді дуже прославлений, бо йому вся слава навіки. Амінь.